Диви, всі водії під'їжджають, дивляться на ці машини, такі хочуть, хочуть.
І бачу, вісімнадцятий рік. Ну, да, вісімнадцятий рік.
І ти понаганяв їх. Скільки ще буде?
Ну, як, як, як завжди. Дивись, ну, по-перше, може люди, хто хочуть, отакі автомобілі, це самі дешеві автомобілі, які можуть вийти а, з корейського ринку. Що це означає? Це означає, що цей автомобіль в Кореї коштує три тисячі доларів. Тобто приблизно там в районі трьох тисяч доларів його там митниця і три тисячі доларів логістика. Що в логістику входить? Логістика – це привезти з Кореї в Чорноморська, розмитнити, з Чорноморська привезти на Київ і, грубо говоря, оце три тисячі доларів. Тобто дев'ять тисяч доларів вийшло і перша реєстрація. Тобто розуміємо, що перша реєстрація десь в районі там триста п'ятдесят доларів. От тобі дев'ять тисяч чотириста, без ремонту стає машина. Далі, що потрібно? Зняти наклеїчки, щось там подоробляти, зробити діагностику, то сьо, третє, десяте, тож можна залажувати ще там плюс-мінус там тисячу, чуть більше баксів, і ти розумієш, що тобі вісімнадцятий рік, ось тобі ціна його одинадцять тисяч. І це сама дешева машина, яку ти приведеш в нормальний вид. Якщо ти хочеш не таксі, не чотириста пробігу, ти хочеш щось посвіжіше, щоб там були ковроліни, там, може з оренди якоїсь, щоб пробіг був двісті-двісті п'ятдесят, ну, готуй десь чотирнадцять з половиною на старті від вісім, якщо ми дивимося вісімнадцятий рік. Можемо також підібрати, можемо також в оренду з правом викупу віддати, якщо ви там її з нашою допомогою купите, а ми далі вже тут розмитнемо її, все зробимо, а, логістику і прокредитуємо, віддамо машину на викуп. Таке можна. К п'ять також таке можна зробити. Так що оренда з правом викупа у нас це без першого внеску, прийшов квартальну страховку, заплатив вісім-дев'ять тисяч гривень. Це квартальна страховка каско на автомобіль, ГОшечку, тобто ви берете автомобіль, ГОшечку ми робимо за свій рахунок. На перший рік каско квартальне робите ви. Тобто оформлення робимо ми, переоформлення вже в кінці, там може бути і друга, і третя продажа, можете попасти, може не попасти, це ви робите також ви. Тобто все переоформлення на вас, оформлення, перша страховка на нас. Так що, якщо цікаво, без першого внеску, оренда з правом викупу автомобілів, звертайтеся.